Сьогодні я готовлю картопляники з грибами. Тут картопля, грибочки нарізала соломкою, цибульку соломкою, натерла твердий сир, сметана, сіль і приправа грибна з загущувачем, яйце. Спочатку обжарюємо цибулю. Додаємо шампіньйони і обсмажуємо. Чайну ложечку додаємо приправи грибної. Додаю 2 ложки сметани. Картоплю натираю на дрібну тертку. Додаємо яйце і щепотку солі. Перемішуємо. Смажимо картопляники на сковорідці. Перевертаємо. Робимо маленький огоньочок і на 2 хвилинки накриваємо кришечкою. На картопляники викладаю шампіньйони. Зверху присипаємо сиром. На 2 хвилинки накриваємо кришечкою. Вже готово. Смачного!